Восени частішають випадки ГРВІ та загострюються хронічні захворювання, адже в цей період організм адаптується до низьких температур, слабшає імунітет, пояснюють лікарі. Нагадують, простих способів його зміцнити чимало.
Фізичну активність все ж таки рекомендують два рази на тиждень. Я думаю, цього буде достатньо. Потрібно в раціон додати більше білків, більше сезонних овочів, все ж таки додати більше моркви, бурячка, апельсинки, мандаринки, ківі. Достатньо вживання вітамінів С, вітаміну Д.
В період міжсезоння осінь-зима не варто забувати про гігієну рук, провітрювання приміщення, вакцинацію, говорить сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Аліна Мамедова.
Бути відповідна і вологість, і температура.
Додає, радикальне загартовування холодною водою не найкращий спосіб зміцнення імунітету, який підходить далеко не кожному.
Комфортні все ж таки рук з милом обов'язково після відвідування громадських місць. Обов'язково миття рук з милом протягом не менше 20 секунд, особливо після відвідування громадських місць. Провітрюйте приміщення, ну все ж таки зранку, вечором обов'язково все ж таки потрібно. Вакцинація. Обов'язково це від сезонних вірусів, таких як грип, і від специфічних, ну це може бути пневмокок, ну це за можливості, все ж таки це платні вакцини.
Полтавці запевняють, до зими готові та діляться народними рецептами підготовки до холодів.
Сонце, воздух і вода. Що я можу сказати? Берегти себе. Зараз вірусної інфекції дуже багато. Природніми засобами. Є трави, квіти.
Можно кушать шиповник или отвар делать с него, закаляться. Мед, забрус, пыльцу.
Закалятися, ходити на річку, багато употребляти вітамінів різних. І все буде добре, тоді будемо здорові.
В Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 наголошують, якщо за умов дотримання зазначених рекомендацій все одно часто не здужаєте, треба звернутися до свого сімейного лікаря. Він дасть індивідуальні поради для зміцнення вашого імунітету.